Ми на нову локацію. Сьогодні перший раз на велосипедах. Це така територія, де жили колись, я так думаю, поміщики. По ходу розберемося. Називається Corselitze Хава. Працює з 9 до 6. Навіть дивно, є застереження нічого цінного не лишати автомобілі, бо може бути злодій. І йдемо подивимося на цю територію. І по ходу дізнаємося, хто тут жив. Що ти кажеш? Тут? Зараз я почитаю історію і розкажу, що це за територія. Друзі, подивився, що це за визначне місце. Це є маєток одного поміщика відомого данського, який займався торгівлею, я так зрозумів. І цей маєток був побудований у 1777 році. І він відомий своєю архітектурою неокласичною і дуже красивим садом. Ось це ми зараз подивимося, як воно все тут виглядає. Є, по-перше, при вході от ставочок такий красивий, в якому качки плавають. І ми зараз тут скоренько оглянемо. Взагалі у нас маршрут сьогодні до моря на пікнік. Сьогодні у нас вербна неділя. Хочемо просто відпочити трошки з сім'єю, провести час разом. Старші діти, як завжди, не дуже хочуть вже з нами їздити. Один Ярослав — це наш постійний пасажир, чи як скажемо, складає нам компанію. Є тут невеличкий такий фонтанчик однотрубний. Мабуть, оце маєток поміщика. Ну, подивимося. Там, напевно, всередині є музей. Можливо, зайдемо всередину. Ось така з дерева скульптура витисана. Щось тут виглядає, що тут туалет буде такий собі. Пішли ми в приміщення туалету. І вже починається, можна сказати, музей. Старовинні сільськогосподарські засоби для роботи. І серпи, і сапки, і сокири, і вили, і пило.
Садівничі ножниці. А це не знаю, що це за конструкція. Це цікаво. А, це знаю, це садити насіння. Сипеш, їдеш і садиш. І тут класний такий стіл натурального дерева. Я собі можу уявити, яке це дерево було. Що це? Скільки років минуло. Ти ж бачиш натуральне дерево? Таке шир, таке велике. А що, Ярослав?
Угу.
Це столик, так столик. Цікавий є експонатик. Хто, друзі, знає, що це є, для чого це? Це є палка з такими по ручці зробленими виємками і наконечником гострим. Чи це до ткацтва, чи це для чого, я, чесно кажучи, не знаю. Навіть не догадуюся. Цвях. Ну, воно таке все подібне, але для чогось воно використовувалось колись. І сама основа така з вирізами. Цікава. Хто знає, напишіть в коментарі, що це може бути. Туалет, як не дивно, <laughs> нормальний. В такому захолусті. Скоріше це була от сторожівка. Така невеличка будівля.
Ні, та дивись.
Дуже красива будівля. Вся заросша. Ну, гарний сад. Поміщика був.
Так.
Ти мені хочеш дати? Дякую.
Робот.
Дякую.
Буде. А я плачу. А я цим буду. Я цим буду.
Угу. Дуже красива полянка. Просто краса. Ось.
Та гарно дуже.
Який красивий був маєток. Ну, є маєток. Але колись він належав поміщику. А зараз хто власник невідомо. Але табличка пише «Приват».
Вже? Гарно смійся.
Напевно, що хтось має в приватній власності сам будинок. А по території саду дозволено гуляти.
Да. Ні, я хочу ще там.
Тому що багато досить відгуків є. Хоча я зрозумів, наче ж тут і музей би мав бути, але ще до кінця не зрозуміло.
Моя.
Такі місця зразу згадуєш про середньовічні часи, про королів, про графів, баронів і так далі. До речі, нарцис це квітка, вона в них якраз дуже часто використовується на Великдень у прикрашанні, тобто це як символ Великдня.
Один з символів. Оцей сад, він, по ідеї, має цвісти. Але тут, мабуть, такі рослини, які ще не цвітуть, чуть пізніше, напевно, будуть. Тут можна буде приїхати, можливо, одним проїздом зайти, коли вже буде. Десь, може, через тижнів 2-3. Наразі тут мало що цвіте в тому саду. Я думаю, ну, ці всі арки будуть цвісти. Бачиш, тут буде красиво дуже. Клас. Пройшли тут, бачимо такий класно смішний кущик, зроблений у вигляді качки на тій території маєтку. На кожному дереві тут є табличка, як дерево називається. Ми не знайшли проходу туди в маєток. Мабуть, це такий він приватний і комусь належить, і його не пускають. А сам сад доступний для огляду. Просто подивитися на природу, на дерева. Віддихаєш? На території маєтку є тенісний корт. Цей маєток було побудовано для Йогана Класена, впливового данського промисловця і поміщика в 1777 році. На жаль, попасти всередину ми не змогли, тому що з двох боків цієї будівлі писало «Привате», що означає, що, скоріш за все, це приватна територія. Але зато оглянули гарний парк. На території парку є ось між сакурами такий гарний столик з каменю і кріселками. Ярослав нам відкрив інформаційний центр цього маєтку, але щось там взагалі пусто. Ні одного відвідувача. Закрий, Ярославчик, нормально закрив дверки?
Во.
Попробуй. Добре, молодець. Виглядає, що тут яке кафе, коли тут, напевно, не сезон ще. Тому, напевно, ця туристична пам'ятка їхня не працює так, як треба. Мало і відвідувачів. Ну, я йду ще гляну, чи є якийсь вхід в сам маєток.
На жаль, тут теж не пройдеш. Пише приват. Ну і все, і що ти зробиш? Тільки можеш подивитися, напевно, здалека на цей маєток. Це з другого боку я обійшов. З того боку сад, де ми гуляли. Тут хіба дерево дуже класно підстрижене. Ось таке. Ну, хтось тут живе, видно. Пушки такі стоять. Або, можливо, воно працює тут якийсь певний період часу. Йдемо далі. Їдемо до моря. Що, народ? Їдемо.
Поїхала.
7 хвилин і ми вже на морі. А може навіть і 5. Йдемо собі, повідпочиваємо, в карти пограємо. Якісь ігри перекусимо. Пікнічок у нас. Якийсь чоловік ходить
Тату, обережно. Тату, обережно.
по воді. Чого?
Во. Ла. Ла.
Простенький пікнік на березі Балтійського моря.
Ла, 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 ла.
О, дякую.
Ла. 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 Ла, ла, ла.
Ярик. Смачного.
Що за штука?
Тут ще на території є такі механізми старовинні.
А це що за штука? Це що за штука?
Не знаю, синок.
Що тут все ржаве?
Ще не знаю. Ну, якийсь механізм.
Тут все ржаве.
Скоріше. І не скажеш, що це січкарня.
Якщо
Ох, який цей камінь.
тут все ржаве, то воно 100 років прожило.
Сімпсон Акс. Єст.
Тато,
Можливо, тут же ж поміщик жив. Навіть не то, що поміщик цей,
мама!
скажімо, жила людина, яка бізнесом займалася, то, мабуть, можливо, таке щось вони і виготовляли колись.
Мама, ти думала, що я плита?
Мама нас засікла. А це для пушок, я так думаю.
Мама,
Основа для пушок. Тут кріпилась пушка і переміщалась на таких великих колесах.
а це що, це що, це що? А якщо все ржаве, то значить воно 100 років прожило.
Тут же резинові колеса.
Правда?
Це для сільського, це для дерев. Тут навіть показано, як підтягувати бревно і, напевно, тягнути механізм.
Камінь. Мама. Мам, мам. Колеса це метал, а це камінь такий.
А ось карета така.
Ось це так. Ось це так.
Ну, не зовсім карета.
Це камінь.
Знаєш, такий механізм старовинний. Хто знає, що це є все, може і написати в коментарях,
Чи це камінь, чи це метал?
щоб інші люди знали.
Це метал. Це метал. Це метал. Це камінь. Оце.
Такі от конструкції, механізми.